Саме так проходять базову загальновійськову підготовку в одному з навчальних центрів Півдня. Її мають пройти військовослужбовці рядового складу, аби набути базових військових знань та навичок.
У нас люди проходять е, догоспітальну допомогу. Наш бієць повинен вміти надати медичну допомогу.
Ми використовуємо грім, ми використовуємо сучасні тренажери, які кріпляться до поранених. Це імітація ран. Наші курсанти вчаться тампонувати, щоб це було грамотно, щоб це було доцільно.
Саме перше, це в нас іде накладання кровоспинного жгута. Потім людина повинна вміти евакуюватися самостійно або евакуювати свого побратима.
У нас є різні е, види нош, якими ми е, транспортуємо і в приміщеннях е, типу окопних, і е, з окопів, і по лісосмугах, і з незручних для наших курсантів містах, щоб е, посилити їхні знання в медицині, тактиці.